Привітульки! Мене звати Олена. Ми зараз знаходимося на крайній точці Америки, 90 міль від Куби. Києв-Вест. Я хочу з вами поділитися своєю ранковою руханкою, яку я придумала, яку я можу робити без обладнання, скрізь. І дуже-дуже легко запам'ятати. Зараз сонечко сходить, світає, а ми починаємо. Деничка! Я так добре, добре, тянувся. Любов впікаю. Потім у мене вічка не леби. Я отак от початку, потім теплято брендку. Пробуть фільтри рад, в залежності від часу. Потім чаєчка я роблю. Так, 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 Варіантом може бути скільки взагалі, але добре попрацюємо плечо наші. Можемо так, ласточка наша хорошо летить, Він всі навколо ласточки літають. Можемо закрити очки, щоб щелек важче було. І отак. От от. Потім цитрічка. сьогодні у мене чіпнірочка. Я так розбагаю, добре пропрацьовую мені з Так, что чутно цей шум? вот так, от теж тоже, дуже тоже корисно п'яточки. Чіпнірочка в мене. Потім п'ять, в Ну або зірочка, але більше ручки. Я пропрацьовую ручки свої, на ногах, потягуюся, хорошо розтягую. Потім у мене шістірочка шісті це замочок. Я добре спері роблю замочок, розтягую. Далі. Якщо не, до... не, доста... не достаєш, можна топить просто ручки. Так. Далі це була ще щестірочка, далі сім. У мене лижник, тому що у лижника. Я така я знаю, що їжа по личнику. Добре, я Оленці, звісно, це 44, але все одно Оленка. О! от, отвідемо сюди. Сім-вісі. Це мій сніговичок. Сніговичок який присвітає розводить маячок. А, не, аж хрустить. У мене це на пальнику хрустить. Сніговичок, але така жара сонце. Сонце. До речі, сьогодні у нас листопад 2025 року. але Алечок не встане, тому ми робимо отак. Лечиком до коліна тянемо. Допрацюємо у нас спинку. Спинку ми повинні тепер 9. Налаштовуємо себе. 9 у мене шари. Як отак можна? І у себе посигати найкращий момент. Так. Ось так от, так от. І все, За іншому звезді. Дякуємо цей неймовірний ранок. За те, що приділила я увагу своєму тілу. Вдихаю цей ранок. Віддихаю мене сюди нічого загальний. Вдихаю ранок. Вдихаю, вдихаю кохання, ми надихаємо кохання. Дякую. Тепер розкажи звідки сидилися, що ти змогла нападати з моєю рухом, тому що це цікаво. Я маю надію, що ти хотілося те тих, кого ти любиш, І зможу е, собі зробити ранку без телефону якось на такому прекрасному е, сході сонця. बसारो खाईं